Що для них це якби ну, в новинку. Зараз по черзі кожен із вас в спокійному режимі проїде дистанцію на автомобілі. То, що ви пішки пройшли, подивилися, це одне. Коли ви сядете в руль, у вас зовсім інше сприйняття буде цієї дистанції, розташування маркерів і всього прочого остального. Тому без швидкості, там, без випіндрьожів, просто спокійно, щоб у вас відклалося в голові, щоб ви могли собі вже в процесі змагання правильно вибудувати траєкторію автомобіля, щоб ви запам'ятали розположення маркерів, щоб ви собі в голові у вас відложилося, де вам по часовій стрілочці, де проти часової пройти, щоб ви нічого не проминули, щоб не хватали штрафних секунд. Тому по готовності ви самі собі зараз розберіться, я стартовий протокол напишу, і ви потім побачите по старту, хто буде їхати за ким. А зараз ви в порядку, ну, будемо такої живої черги, да, ви собі домовтеся і по одній машинці потихеньку поїхали.